Освоїти ази військових знань – таку можливість пропонують львів'янам професійні військові. Під час патріотичних навчань можна потримати у руках зброю, вдягнути військову амуніцію та дізнатися про основи самозахисту. Як навчають львів'ян – далі у сюжеті.
Навчають охочих фахівці Академії сухопутних військ. У Личаківському парку можна посидіти за кермом справжнього військового хамера, взяти до рук гранатомет чи автомат, дізнатися, як перев'язувати рани.
Я розповідаю про те, якої класності бронежилет, як правильно укомплектовується і як правильно підбирається бронежилет на кожного військовослужбовця. І розказую, як правильно укомплектовується вішмішок, коли люди виходять на бойові дії.
Державі не страшний агресор, якщо цивільне населення має необхідні знання. Про це також має подбати і влада.
Поєднання спільності суспільство-армія. На превеликий жаль, за стільки років армія була повністю відсунута від суспільства. Це було щось інше. Її вбивали, її знищували, її відторгували. Україна має сьогодні перейти до швейцарського прикладу, швейцарського типу побудови збройних сил, коли є високоточні, високооснащені професійні війська і коли населення просто все підготовлено до захисту своєї країни.
Після завершення навчань учасники отримували пам'ятку. У ній інформація, що робити у випадку надзвичайного чи воєнного стану.
Тут курсанти Академії сухопутних військ з усієї України. Тут виплавлюється етнос у велику націю. От щойно я спілкувалася з бійцем, який з Іловайська, уявіть собі. Він прийшов зараз проходити вишкіл.
Навчання вже відбулись у 4 районах міста. Чимала кількість охочих, які побували на заході, засвідчила про інтерес громади до таких заходів.
І в продовження спілкуємось сьогодні із народним депутатом України Іриною Фаріон. Вітаю, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю, дуже приємно.
Отже, власне, такі навчання, як ми бачили, так, вони потрібні, вони корисні, але як ви думаєте, чому їх не проводять у школах, у навчальних закладах? Чому їх доводиться проводити отак на дворі?
На дворі вони вже відбулися за четвертим разом у Личаківському районі. Ще нам залишився Сихів і ще залишилося Рясне. І я думаю, що ми ці навчання будемо потрохи переносити у Львівську область. Але звісно, що для кожного зацікавленого ті навчання є всього-навсього прелюдією до серйозного воєнного вишколу. Я думаю, що абсолютно всі вже переконані, що у нас в державі не ато, бо ато – це тільки антитерористична операція, яку здійснює Служба безпеки України, що це є реальна війна і що це не просто гібридна війна, як нам закидували з адміністрації президента, бо якщо це гібридна війна, даруйте, то тоді у нас в країні гібридні смерті. Але смерті у нас надто конкретні, поранені у нас також надто конкретні, полонені також у нас надто конкретні. Ви абсолютно слушно запитали, чому це відбувається на вулиці, а не, скажімо, в приміщеннях, не в студентській аудиторії і не навчальній аудиторії. Тому що, шановний пане Андрію, упродовж останніх щонайменше 10 років абсолютно у вищій школі і середній школі знищувалася система військової підготовки. Тоді цю систему назвали ніжним і делікатним словом «військова», тому що слово «військовий» має стосунок до військовиків, а ми зараз з вами вступили у фазу війни, тому воєнна підготовка – це, власне, те, що має бути.
Тобто наша система освіти і наша державна стратегія розвитку абсолютно не працювала на те, аби ми були готові до війни. Наскільки мені відомо, Міністерство освіти зацікавилося тим, і кількість годин на проведення курсу «Захист вітчизни» у школі буде збільшена. Але суть не тільки в тому, аби це проводити в школі, суть в тому, що на загал суспільство має усвідомити, що сьогодні воює не тільки регулярна армія, що сьогодні насправді воїнами стаємо ми всі. Ви працюєте як воїни-медійники, ми працюємо як воїни-депутати, і реально наші хлопці там, на Донецькій, Луганській землі, є мілітарними воїнами. Тобто зараз найголовніше психологічно максимально налаштуватися на захист своєї батьківщини, і тоді ми можемо мати якісь плоди. Тому ті люди, які приходять до нас на навчання, вони можуть записатися у списки охочих реально поїхати на полігон і постріляти. Тому що там на вулиці можна постріляти в уявного Путіна чи путиноїда, а також у хохла, зрадника і відступника. У нас таких вистачає. Проте це не є серйозний вишкіл, а лише, скажімо так, бажання реально цього навчитися робити.
А як ви думаєте, як швидко держава зможе, скажімо, ну, я коли вчився, я вже не знав, що таке автомат, так? Переді мною ще, можливо, знали. Як ви думаєте, як швидко держава зможе відреагувати на це і, скажімо, ну, почнемо вчити дітей хоча б?
Дякую за запитання.
Що?
Ви знаєте, коли приходить хвороба у твій дім, сильний організм знаходить в собі можливості максимально змобілізуватися. Ми розуміємо, що це прийшла смертельна хвороба для нашої незалежності. І я думаю, що українці надпотужна нація, і вони знайдуть в собі внутрішні резерви, аби переорієнтуватися з пацифістських настроїв, якими нас годували щонайменше 23 роки, у ці настрої, які були в часи не лише української повстанської армії, а в ті часи, які були під час створення січового стрілецтва, під час дивізії Галичина і після взагалі унікального феномену козацтва, який був на політичній арені щонайменше 300 років. Козаки розуміли, що кордони країни інакше, як зі зброєю в руках, вберегти неможливо. Так само, мені здається, сьогодні кожна друга людина усвідомлює, що заморозити цей конфлікт в межах третини Луганської і Донецької областей вдасться лише тоді, коли у кожній області будуть загони територіальної оборони. І вони, в принципі, є, і ми маємо свій загін територіальної оборони Lviv, і львівські органи влади максимально відповідають за його постачання, так як, скажімо, «Свобода» максимально відповідає за забезпечення батальйону «Січ», починаючи від шкарпетків для воїна і закінчуючи бронетехнікою. Якщо людина має бажання, і якщо людина має високу мету, вона здатна все подолати. І ще одна дуже цікава річ.
Ми стаємо воїнами і месниками тоді, коли ми цю потребу захищати батьківщину пропускаємо через серце. Якщо ми сприймаємо це винятково в логічних категоріях, воно працювати не буде. Мені здається, те, що стільки часу отримується вже Донецьке летовище, що стільки часу не вдається ворогові взяти Маріуполь, хоч вчора його обстрілювали вже з танків. Інформація про те, що нашу піхоту здолати неможливо, тому що наші хлопці захищають свою святу землю, а це ворог-загарбник, все це свідчить про те, що українці мають всі можливості дуже швидко переорієнтуватися на воєнний стан. Проблема лише полягає в тому, що до Верховної Ради не заносять закону про воєнний стан, який має ініціювати Рада з національної безпеки і оборони, знову ж таки, оборони, замість Рада національної безпеки і утвердження української державності. Тобто, мені здається, що в жодної людини зараз немає жодних ілюзій, що так зване перемир'я може дати нам якісь позитивні плоди.
А як ви думаєте, чому йде така підміна понять? Не війна, а АТО, не...
Підміна понять іде тому, що наш найвищий державний провід не вміє дати раду з правдою. Наш найвищий державний провід вважає, що можна маніпулювати суспільною думкою. Свого часу геніальний кінорежисер Юрій Герасимович Іллєнко сказав таку фразу: коли з допомогою мови починають брехати, то тоді мова стає інструментом сатани. Мені здається, що сьогодні мова стала інструментом сатани. Ми ввійшли з вами в абсолютне перейменування понять і страшенно тим баламутиться суспільство. Тобто типову окупацію третини Донбасу названо місцевим самоврядуванням. Активну фазу війни названо перемир'ям. Саму війну названо антитерористичною операцією. Коли це буває? Це буває тоді, коли криза ментальна, коли криза влади і коли страх перед правдою. Дозволю собі процитувати нашого з вами славного земляка Івана Франка, який казав, що ніщо не визволяє так людину, як правда.
Власне, хлопці довели, що українська армія може відновитися. Як ви думаєте, як нам перемогти Путіна?
Щоб перемогти Путіна, треба спочатку перемогти москаля в собі. Щоб перемогти Путіна, треба перемогти будь-які пацифістські настрої, які є в суспільстві. Щоб перемогти Путіна, треба перестати жувати слово з трьох букв «мир», бо мир наступить тільки тоді, коли ми виграємо у війні. В іншому випадку буде подальша окупація країни. І чесно запитати себе, я хочу окупації московита на своїй землі? Якщо я цього не хочу, значить я максимально для того маю це робити. І одна надзвичайно цікава порада від майора швейцарського Даха, який подарував нам кілька важливих сентенцій, як триматися під час цієї війни. Він наголосив, що якщо регулярна армія програла, то це не означає, що програв народ. Народ має активно готуватися до цивільної оборони. А цивільна оборона – це перший крок навчити себе, як поводити у загроженій ситуації. Власне, ці навчання є початком для тих дуже важливих студій.
Дякую за плідну розмову. Нагадаю, глядачам, з нами була Ірина Фаріон, народний депутат України.
Дякую вам.
Повертаємось до новин.